Workday Tracker – ваш надійний помічник в обліку робочого часу. На початку робочого дня натисніть «Почати день». Коли робочий час завершено, просто натисніть «Завершити день», щоб коректно зафіксувати відпрацьовані години. Це допомагає вести облік вашого робочого графіку. Для відстеження часу на конкретні завдання відкрийте необхідну активність і натисніть «Почати роботу». Коли завдання виконано, натисніть «Завершити роботу». Це дозволяє чітко відстежувати час, витрачений на кожну активність, і оптимізувати робочий процес, плануючи час більш ефективно. Ви можете переглядати звіти про відпрацьовані години кожного співробітника та експортувати ці дані в Excel, якщо потрібно. Крім того, система дозволяє налаштовувати персоналізовані дашборди для зручного перегляду відпрацьованого часу по всій команді. Це дає змогу оперативно оцінювати продуктивність та ефективно управляти ресурсами. Workday Tracker робить облік робочого часу простим, точним та ефективним. Почніть використовувати додаток вже сьогодні, щоб організувати роботу команди та без зайвих зусиль фіксувати відпрацьований час.